Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі сяє, тебе не забудуть.
Цього року виповнюється 120 років пам'ятнику Івана Петровича Котляревському в Полтаві. Урочистості по відкриттю пам'ятника були надзвичайно пишними. До Полтави з'їхався тоді весь квіт української інтелігенції. Ішовши вулицями Полтави, можна було зустріти Миколу Віталійовича Лисенка з донькою, Михайла Старицького, Олену Пчілку, Лесю Українку, Гната Хоткевича. Весь квіт української інтелігенції був тоді в Полтаві. Коли відбувалися урочистості, то біля пам'ятника зібрався величезний натовп людей. Всі були в українських строях. І для того, щоб не пропустити важливі моменти отакої урочистої події, полтавці навіть в квартирах, які виходили вікнами на пам'ятниках, закуповували за немалі гроші місця, щоб можна було з висоти оглянути всі найурочистіші моменти. Тоді в Полтаві не працював жоден магазин. Багатьом учасникам, студентам, учням роздавали твори Івана Петровича Котляревського, а ще цікавинкою надзвичайно було те, що тоді випустили духи «Наталка Полтавка» з надзвичайно цікавим ароматом.
Єдиний в Україні Полтавський літературно-меморіальний музей Івана Котляревського цьогоріч відзначає декілька дуже вагомих і знаменних дат. У вересні відзначатимемо 225 літ відтоді, як вперше була видана Енеїда Котляревського. 12 вересня виповнюється 120 років з дня відкриття пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві. А 10 листопада дата сумна – 185 літ з дня смерті Котляревського, день його пам'яті. Події останніх півтора літ, звичайно, позначились на житті музею, але життя в музеї не завмерло. Музей садиба поета, літературний музей працюють, зустрічають відвідувачів, пропонують нові виставки, пропонують нові музейні проекти.
9 вересня, день народження Івана Петровича Котляревського, розглядається одним із варіантів дати святкування Дня міста.